Друзі, всіх вітаю! З вами Ярослав Жданович, наш канал Massage Club Academy. Сьогодні в новому нашому випуску я вам розкажу, як прибрати шум у вухах, тому що проблема дуже, дуже розповсюджена і багато людей з нею борються, довго страждають. І саме в цьому відео я розкрию всі моменти, особливо 5 основних таких методів, як можна класно і швидко допомогти собі в цій проблемі. А перед тим, як перейти до практики, я нагадую, що в нашій академії ви можете пройти 8 курсів онлайн, які доступні 24/7 в будь-якій точці планети. Це якісне профільне навчання, яке обов'язково для будь-якого рівня, і якщо ви хочете якісно і класно працювати в сфері масажу. Друзі, шум у вухах – це дуже серйозна надокучлива проблема, яка турбує багатьох клієнтів. Я розкажу в першу чергу, з чим вона зв'язана і чому вона може виникати. Перше – це погана трофіка або приток, або відток до головного мозку. Коли спазмовані м'язи, особливо задньої поверхні або передньої поверхні м'язів шиї, можуть виникати ці проблеми. Друга проблема, вона ж є основною, це погана робота середнього вуха та євстахієвих труб, які ми також з вами покажу, як з ними працювати, як можна робити профілактику. Третя основна така проблема – це проблеми з лімфатичною системою і проблема лімфатичних вузлів, саме лицьової групи, це К27, під'язичні, підчелюсні, завушні лімфатичні вузли, а це дуже часто від хронічних інфекцій в ротової порожнини, які у нас дуже часто зустрічаються. І четверта така проблема, яка надокучає багатьом клієнтам, це проблеми з скронево-щелепним суглобом і саме проблем, зв'язаних з цим регіоном, тому що вони є достатньо розповсюдженими і поширеними. І я сьогодні покажу вам 5 основних таких діючих інструментів, які ви можете приміняти в роботі з шумом в ваших вухах і класно, якісно лікувати і профілактувати це захворювання. Перше, що ми починаємо, це робота з вухами. Ми розітремо долоньками самі вушка і акцентую вашу увагу, що дуже багато активних точок, які у нас знаходяться саме біологічно активних точок, знаходяться на наших вушках, їх треба підготувати. Наступне момент, те, що обов'язково треба розтерти, це отаку бокову скроневу поверхню. Отут є такі дуги за вушками, якщо ви тут по себе пропальпуєте, отакі ви побачите. Оце у нас проекція нашого середнього вуха. І ми можемо отак пальчиками порозтирати, дати хорошу трофіку на цей регіон, натерти, або отак от пальчиками, як я показував, Якраз ви будете попадати по цьому регіону. Ну і пальчиками простимулювати мочку, козілочок і повністю поверхню всього вуха ви самі можете, стоячи біля зеркала, можете пропрацювати, тому що тут дуже багато біологічно активних точок. Можете зайти, пропрацювати на задній поверхні, отак от теж точечки, отут повністю пропрацювати, тому що тут дуже багато біологічно активних точок, які класно стимулюють саме середнє внутрішнє вухо, яке, в принципі, і викликані ці проблеми тиском в цих регіонах. Я на цьому акцентуватися не буду. Думаю, такий самий масаж ви самі собі зробите. Можна навіть, ну, не маючи таких особливих якихось досвіду в масажі, просто подушечками, пальчиками, отак от, до приємних відчуттів, все повинно бути приємно, дуже делікатно і класно. Друга вправа, яку ми будемо робити, це розтягнення вух. Ми будемо тягнути за вушки отак от в сторони до відчуття легкої такої от легенької болезненності і відчуття такого жару в слуховому проході. Ви не перепутаєте це ні з чим. І коли ви розтягнули, і при цьому ми можемо відкрити широко рота і таким чином вирівняти тиск зовні і внутрішнього нашого середнього вуха і євстахієвих труб. Можна позівати. Знаєте, що, ну, як от ви, якщо ви літали на літаку, то ця вправа дуже часто класно допомагає, коли ви щось будете, коли у вас є проблеми з тиском, от саме в цих перепадах. І ця вправа дуже класно працює в такі проблеми, як шум в наших вухах. Тобто, ще раз повторюсь, ми розтягнули вуха, і до моменту, коли відчуваєте болезненність, можна позівати або широко відкрити рота. 10 разів вам отак от буде за глаза. Класно, якісно відпрацювати саме цю вправу. Переходимо до вправи номер 3. Це робота з лімфатичною системою. І ще раз кажу, тут ми не будемо зупинятися багато, є спеціалізований курс по лімфодренажному масажу в нашій академії, можете його пройти. Розкажу, що треба пропрацювати. Точка К27, венозний кут. Пропрацювати під'язичний лімфатичний вузол, прослухати його, пропомпажувати, простимулювати. Підчелюсні лімфатичні вузли обов'язково пропрацювати. І дуже часто вони також являються проблемою. Завушні лімфатичні вузли обов'язково пропрацювати. І пропрацювати регіон тимусу обов'язково. Тобто це нашу роботу, яку ми повинні виконати для стимуляції лімфатичної системи, тому що якщо є проблема лімфатичної системи, лімфа або погано відходить, або погано приходить, то це може також викликати шум в наших вухах, який ми будемо постійно відчувати. І таке перенавантаження, такий гул, який ми постійно будемо відчувати в нашому слуховому проході. Четверте, це Те, що дуже болезненна, неприємна тема, але це скронево-щелепний суглоб, який, якщо ми відкриваємо рота, то ви відчуєте отут от якраз пальці у вас, от, вони нирнуть таку ямочку, яка там образується. Це буде достатньо така неприємна процедура. Ви пальцями будете, якщо ми дивимося на проекцію, то ми будемо давити один на одну. Тобто до такої серйозної таких больових відчуттів. Це буде, кстати, у багатьох це дуже болезненна така річ. У мене те саме, тому що у мене є проблеми з цими суглобами. Ми повинні обов'язково пропрацювати саме цю техніку 10-15 разів. Ще раз повторю, ми нажимаємо пальцями, ви повинні рухатися назустріч один одному. Тобто це таке болезненне нажаття всередину з фіксацією 3-4 секунди. 10-15 разів зробити, це неприємно, але я вам, ну, я кажу, як є, то ви по-іншому відчуєте м'язи свої щелепи, тому що дуже часто проблеми і дисфункція цього суглобу викликають проблеми з вухом, постійні шуми і перенавантаження, скажімо так, різницю тиску, який ви будете відчувати. І п'ята техніка, яку обов'язково треба пропрацювати, це робота з короткими розгиначами нашої шиї. Тобто ми, якщо я повернуся в три четверті, от у нас є затилочний бугор, і на два пальці нижче ви відчуєте отут таку ямочку. Отут ми зафіксувалися і круговими такими вправами зробимо самомасаж саме по короткому розгиначу шиї. Тому що тут у нас проходить позвоночна артерія, яка дає нам трофіку нашому мозку. І дуже часто, якщо процеси, я ж казав, процеси оттока, відтоку, ми якраз от пропрацьовуємо саме цей регіон. І закінчити обов'язково передню поверхню, повертаємо голову в сторону. У нас є грудинно-ключично-сосцевидний м'яз. Ми пропрацювали його, простимулювали відкріплення до сосцевидного отростка нашого черепа. Ми пропрацювали оцей м'яз, який йде у нас, от він йде у нас. От, якщо хто не знає, от він у нас іде. Дуже часто, тобто ми повинні вирівняти тиск як приток, так і отток. Тому що що по передній поверхні, що по задній поверхні у нас проходять такі магістральні жили, які питають наш головний мозок, дають приток і отток. Тому ми обов'язково повинні пропрацювати ці регіони. І я вам дав 5 класних діючих інструментів. Обов'язково використовуйте в своїй роботі, і ви забудете, що таке шум у вухах, і ви рано чи пізно ви забудете про цю проблему. Друзі, всім дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Не забуваємо ставити лайки, ставити дзвіночок нагадування про нові випуски нашого каналу. Рекомендуйте це відео своїм друзям. І з вами був Ярослав Жданович. Дякую всім за увагу і побачимося в нових випусках на нашому YouTube каналі.